Менше 10% плівок, що там є, точно є ще як мінімум 3, а може і 4 міністри, які брали безпосередню участь в цих процесах. І ці люди зараз мають сміливість, божевілля, совість вийти, прийти сюди і казати, ну ми не знаємо, що коментувати, але не звертайте увагу, що коментував президент, бо це нічого не значить. Енергоатом. І моє голосування проти болгарського контракту була причиною, тому що вони хотіли вкрасти гроші, і Порошенко їм заважав. Друга позиція, коли вони кажуть, що є, Зеленський каже, що є вугільна справа, я не втручаюсь, нехай розслідують правоохоронні органи. Дорогі друзі, 11 років вони розслідують. Чого ж ви заважаєте їм розслідувати і прийняли механізм санкцій як позасудовий, антиконституційний і незаконний, бо у вас немає нічого. І саме головне — не вийти на себе. Бо ви, як представники цієї влади, крали гроші на Енергоатомі, ви, я вас звинувачую, крали гроші на закупівлях зброї, ви крали гроші на будівництві фортифікаційних споруд, ви крали гроші на міжнародній допомозі. І ціна за вашу цю крадіжку була втрачено життя українських воїнів, втрачено життя українських цивільних, бо ви не захистили об'єкти критичної інфраструктури, включно з енергетичною. І ви точно хочете все ще говорити про санкції? Я вам наполегливо не раджу це робити. Інколи це все залишається в історії. Я не маю нічого особисто проти кожного з вас. Моя порада. Тільки серйозно до неї поставтеся. Напишіть заяву і звільніться.